Подивимось, що нам таро сьогодні скажуть про твоє здоров'я та твою красу, моя красуне. Вибач за тавтологію. Отже, п'ятірка пентаклів і... і дев'ятка пентаклів. Тут карти говорять про те, що в один якийсь прекрасний день, можливо, в цьому приймав участь такий, знаєш, в лапках дуже класний чоловік, який конкретно тебе ниже, нижче плінтуса, знущався і здівався. І так. Коротше, одним словом, цієї паскуди вже в твоєму житті нема. І поки він був, і поки це все відбувався, цей весь цирк, ти себе занедбала. Можливо, там чи здоров'я, чи зовнішній вигляд, ти, тобі було взагалі не до цього, було по барабану. Але друга карта, яка говорить нам про майбутнє, говорить про те, що подивись, якою красунею ти скоро станеш. А знаєш чому? Тому що ти зараз подивишся на мене, я тобі говорю, я, чужа людина, говорю тобі про те, що ти просто зобов'язана себе любити, себе поважати, робити все для того, щоб ти цвіла і пахла. І от тоді, коли ти будеш щаслива, впевнена, дивитись на себе в дзеркало і любити себе, у тебе з'явиться шикарний чоловік, який буде тебе на руках носити, тому що ти будеш його королевою.